Чому ви зовсім не платите борги?
Чим їх платити, як я одна на пенсії?
Ви кажете, працює донька.
Я, я інвалід, то вона ще не тільки пішла на роботу.
Власниця цієї квартири за тепло заборгувала понад дев'яносто тисяч гривень. Вдома виконавці застали її матір.
Це є проблема. Бо що ви розумієте, буде великий борг, опишуть квартиру і навіть дітям не залишиться. Якщо ми прийдемо і виставимо на торги.
А куди йти, щоб реструктуризацію зробити?
Теплоенерго, підходьте, заключайте договір.
А де там воно тепло енергія?
Встановили, що в квартирі, що, що в квартирі наявне е, майно, яке підлягає опису, це е, пральна машина, мікро, мікро, мікрохвильова піч та мультиварка. Е, мною е, та іншими державними виконавцями проведено опис даного майна. Е, майно передано на зберігання матері боржниці. Е, у разі, якщо боржник е, найближчим часом не, не погасить борг, дане майно буде е, оцінене та передано на реалізацію в рахунок погашення заборгованості.
За словами Володимира Адамчо, у людей є десять днів, щоб або сплатити борг, або реструктуризувати його. Тоді арешт із майна знімуть. У разі, якщо заборгованість становить понад сто двадцять тисяч гривень, суд може конфіскувати квартиру. Під час рейду державні виконавці разом із працівниками Рівнетеплоенерго обійшли чотири квартири. У трьох із них двері ніхто не відчинив. Тож там лишали виклик до виконавчої служби, також просили сусідів повідомити господарів про їх візит.
У разі, якщо боржники не з'являться на виклик державного виконавця, у виконавця є можливість застосовувати до них інші заходи примусового виконання щодо обмеження прав виїзду за кордон, притягнення до кримінальної відповідальності, так само накладання арешту на їхнє майно.
За словами речника Рівнетеплоенерго Олексія Кривошеєва, наразі рівняни боргують підприємству сто сорок мільйонів гривень.
Ми не звертаємося до суду, якщо там є якісь кілька тисяч навіть борги, то що розуміємо, що багато хто розраховується за тепло по ходу там, до наступного опалювального сезону. І якщо вже борги значно більші, там є, є боржники по сорок тисяч, є по дев'яносто тисяч, є по сто тисяч, то в таких випадках компанія звертається до суду, бо тут мова йде про там систематичну несплату.
Звичайно, ми все розуміємо, що різні бувають життєві обставини в людей. Е, можливо, там якісь проблеми виникли в сім'ї чи горе, ну, все це ми розуміємо. Але все-таки спонукаємо людей вживати заходів до того, щоб почати сплачувати заборгованість. Е, закон дозволяє кожному боржнику звернутися до суду і в разі, якщо це надто велика сума заборгованості, розстрочити цю заборгованість. Але це має бути перший крок від боржника.
За словами речника Рівнетеплоенерго Олексія Кривошеєва, також боржники можуть звернутися на підприємство, укласти договір та виплачувати кошти частинами. Оксана Туз, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.